У світі, де ми живемо, існує безліч живих істот. Хто дає життя живим організмам? Таємницю життя ми можемо знайти у творіннях, створених волею Бога. Об'явлення, 4 розділ, 11 вірш. Бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. Птахи в небі, риби в морі, тварини в полі. У всіх живих істот є мама і тато. Життя живому світу дають тато та мама. Людина також отримує життя через батька та матір. Усі живі істоти мають певну тривалість життя, успадковану від батьків. Тривалість життя собак становить 15 років, слонів 60 років, а морських черепах 200 років. Виникає питання, через кого можна отримати вічне життя? Перше до Тимофія, 6 розділ, 16 вірш. Бог, що має безсмертя. 1 Івана, 2 розділ, 25 вірш. А оце та обітниця, яку він сам обіцяв нам – вічне життя. Тільки Бог, який вічно живе, може дати вічне життя. У такому разі, який Бог дає нам вічне життя? Від Матвія, 6 розділ, 9 вірш. Отче наш, що єси на небесах. До Галатів, 4 розділ, 26 вірш. А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Бог Отець і Бог Мати дадуть нам вічне життя. Це і є таємниця життя, яка була прихована у творіннях, створених волею Бога. Тоді, як Бог Отець і Бог Мати благословлять на вічне життя? Від Івана, 6 розділ, 54 вірш. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя. Як ми можемо їсти тіло Ісуса і пити Його кров? Від Луки, 22 розділ, 15 вірш. Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Хліб Пасхи Ісус назвав своїм тілом, а вино Пасхи Ісус назвав своєю кров'ю. Дотримуючись Пасхи Нового Заповіту, ми можемо успадкувати тіло і кров Бога Отця і Бога Матері, отримати вічне життя і стати дітьми Бога. Бажаємо вам дотримуватись Пасхи Нового Заповіту і отримати благословення на вічне життя від Бога Отця і Бога Матері.